Казочка про безбар'єрність. Як гномики світ робили зручним. Жила собі в чарівному лісі весела родина гномиків. Було їх троє: найстарший і наймудріший гном Бородань, його жвава донька Квіточка та маленький непосида Малюк. Одного сонячного ранку Бородань вирішив змайструвати для всіх мешканців лісу нову гойдалку. Він старанно обтесував дощечки. Квіточка приносила йому запашні квіточки для прикраси, а малюк весело підстрибував поруч, намагаючись допомогти, хоча і не завжди в нього виходило. Коли гойдалка була майже готова, вони покликали лісових звірят, щоб разом її випробувати. Першою підійшла білочка. Вона спритно застрибнула на гойдалку і почала весело гайдатися. За нею пристрибав зайчик, він теж із задоволенням покатався. Аж тут до галявини підійшла черепашка. Вона повільно повзла, спираючись на свій міцний панцир. Коли вона побачила високу гойдалку, то засмутилася. Ой, сказала черепашка, я ніколи не зможу залізти на таку високу гойдалку. Мої лапки занадто короткі, а панцир заважає мені піднятися високо. Гномики перезирнулися. Вони ніколи раніше не замислювалися, що комусь може бути важко користуватися тим, що для них здається таким простим. Тоді Квіточка сказала: "Не сумуй, черепашко, ми щось придумаємо".
Бородань задумався, погладжуючи свою довгу бороду, а малюк раптом вигукнув: А давайте зробимо для черепашки маленьку гірку поруч з гойдалкою. Вона зможе заповзати на неї і дивитися, як гойдаються інші. Усім ця ідея дуже сподобалась. Гномики швидко знайшли гладку дощечку і прилаштували її поруч з гойдалкою, зробивши пологий спуск. Черепашка обережно заповзла на гірку. Тепер вона змогла зручно спостерігати за білочкою та зайчиком, які весело гайдалися. Вони раділи, сміялись. І черепашки також було весело, її очі сяяли від радості. Дякую вам, гномики. Тепер я можу бути частиною вашої веселої гри, сказала черепашка. Відтоді гномики завжди пам'ятали, що всі мешканці лісу різні і для кожного потрібно створювати зручні умови. Вони зробили стежки в лісі більш рівними, щоб маленьким звірятам і стареньким було легше гуляти. А біля струмка змайстрували пологий спуск, щоб усі могли безпечно напитися води. І ліс став ще більш дружнім та радісним, бо кожен у ньому почувався потрібним і міг брати участь у всіх лісових забавах.